Усім привіт, вітаю на каналі. Ось знайшов такі, скажімо, старовинну модельку 250 ММА Дніпро-М. Ті, хто торгували зварками Дніпро-М від офіційними були дилерами, вони пам'ятають, це такий зразочок був для клієнтів, які могли побачити, що всередині. Як бачимо, вона йде трьохплатна, тобто тут 1, 2, 3. Стоять 4 конденсатори. Вони мають по 470 мікрофарад, йдуть мідні контакти, а також великий радіатор на охолодження, ключі. Все воно в дорогому виконанні, і вони служать. Їх дуже мало в ремонт попадало, а виходять зі строю лише по таких, скажімо, падає вологість і таке інше. Сама по собі вона практично не ламається. Зварка в дорогому виконанні. Дорогий Китай, будемо так казати. Зараз таких зварків на ринок дуже мало попадає і їх дуже бракує. Так, всім гарного дня. Пишіть відгуки, коменти, хто користувався іменно даним апаратом.